Доброго дня, двадцять дев'яте липня. І зараз зроблю огляд такого абрикосу, як Харостар. Маю чимало посаду цього сорту, я понаприщеплював. Він, ну, є багато переваг. І він подобається мені, скажімо так, він дуже такий е, високоімунний до різних гнилів. Тобто може бути на дереві прямо робитися курагою. Не гнити. І от бачимо, я свічом не обробляв Харостар. Я пізні обробляю в основному. От птахи мене підкльовують. І, як бачимо, не гниють. Інші абрикоси, там червонобокий, який я буду виводити, ну, там взагалі тільки що і одна гниль. Абрикос практично не бачу. Так, зараз я кілька зніму. От він уже практично вже. Да, ще в, от, в транспортировці він дуже хороший. Транспортування. Тобто теж така, такий твердуватий він. І його можна на далекій відстані транспортувати. Ну, в принципі, такий і розмір, якщо нормувати, приємний цього абрикоса. Ну, недоліків я вже третій рік плодоносить, я її не бачив взагалі. Він завжди з урожаєм, абрикос обвішаний повністю, приходиться іноді нормувати. Моніліоз. Юрко Кривов'яз там писав, що в нього він пошкодився дуже, не знаю, в мене до моніліозу він, якщо порівняти інші сорти, то, скажімо так, нормально. Проблем не було. І щоб на дереві там камідь текла десь там, хоч і поборов я цей моніліоз, то я не замітив. Подобається, в принципі, сорт. Зараз зважимо от кілька плодів. Я б взагалі як середній от після робади, от він іде, рекомендував би б іменно харос, саме Харостар. Так. шістдесят чотири. Середня його вага десь сімдесят. сімдесят чотири. шістдесят шість. шістдесят чотири. Так, зараз подивимося, як кісточка виділяється. Да, птахи тут трошки клюють його, але мені теж залишають. Кісточка чудово виділяється. На курагу дуже хороший. Так, я б не сказав би, що він відноситься до сочних таких абрику-, абрикос сортів. Ну, йому ще треба трошки достигнути. Ні, не сочний.
Така м'якуш. Кислинка ледь замітна. Я думаю, при повному достиганні то взагалі вона зникне. Сахару небагато, але смак приємний, такий абрикосовий смак, такої ізюминки якоїсь немає. Звичайно, до ананасного йому далеко по смаковим властивостям, але той ананасний я практично не бачу. Постійно пошкоджується. І маніллю, і птахи його клюють, і мурахи їдять, і гниль допікає. Ну, проблем дуже багато. Я його буду виводити, як і червонобокий. А от Харостар — це той сорт, який я, якщо буду що то виводити абрикоси, коли ситуація взагалі вже вийде з-під контролю, то Харостар буде, ну, чи не останній із цих абрикос. Бачимо, така плотна м'якуш, тобто на курагу буде те, що треба. Ну, в принципі, вже цей сорт не новинка, про нього вже щось нове, нове сказати практично не можна. Кожен рік багато оглядів. І от серед середньостиглих я рекомендую от саме Харостар.